Всім добрий день. Я перебілила. <clears throat> Зараз у нас чотири градуси, дуже вітер, сніг пролітав. Дай Боже дощику. Знаєте, колись <clears throat> я згадую, коли ми жили в Попільнянському районі, і нам дали города. Ну, попросили у сільській раді, щоб нам виділили города. Ігор маленький був, Іра, мама переїхала до мене туди. І нам виділили города. Города виділили <clears throat> там, таке, знаєте, років тридцять вже він облагував. Коло хати люди повмирали давно-давним. Ну, розвалена хата. Ну і це ж ми виорали того города, щоб на осінь то можна було б його переорати, воно б там би вприло, а так весною взяли города. Перебивали його з усіх сил. Сиділи там, це ще не коло нашої хати, там, де ми жили в общежитті, а за три кілометри. Діти маленькі там на городі гуляли. І, знаєте, перебили. Все перебили, здається, пирей страшний. Посадили картоплю. Боже, і вона, як повилазила, картопля ще не встигла повилазити, як те й пирей, і все те заглушило. Якесь таке і не знали раніше, що можна покропити, там яд, все ж копаніцями, руками. <clears throat> Ми там з мамою плакали на тому городі. Ну, а сусідка обробила свого города. Приїхала дочка, зять, онуки. Стали, обробили. Та картопля така, знаєте, як ото за уші є, хтось тяне. Гарна, а нашої не видно. І ми там знов довбимо. А вона, знаєте, до, і дощ іде, а вона прийшла до нас і дивиться така, знаєте, довольна, дивиться на той город, руки так за, на спину, за задницю заклала. І ходить так, знаєте, туди-сюди, туди-сюди. І каже, подивіться на наш город і на свої, каже, ой, яка ж гарна картопля у мене, дай Боже дощику на цю картопельку, дай Боже, щоб дощик ішов день при дні. <clears throat> А мама каже, тоді вона пішла, да каже, тут плакати хочеться, а хмари йдуть, діти маленькі, а ми ту картоплю Де не видно, де зайшла, зілля таке, пирей страшний, поза-, позапутувало. <clears throat> Мати каже, хоча б не назоляла, а тобі, ну, прийшла ж спеціально. Так само і ви, мої дорогі. От ви любите вкусить, так любите вкусить. Я показую те, що є у мене, те, що я роблю. Причому тут війна? Я вже за цю війну скинула майже десять кілограм. Плакавши, не включаю телевізора, бо мені те не треба. Я хворію, я хвора, мені не треба те бачити, дивитися. Я настільки вже я перестаю їсти. Я знаю, я від Білорусі, наше село п'ять кілометрів. Я знаю, я не, не за кордоном, я не сижу на квартирі, я у, у частній хаті, якої треба робити, усе. Я знаю, при чому тут війна, чи я ту війну а, дала, чи я її в силі остановити. Знаєте, остановимо війну, коли буде доброта. Коли буде добро у людях, у людських душах, серцях, повага хоча б одне до одного. Тому я не понімаю, я вам показую про дерева, показую, що змило, е, ну, тому що мені, <clears throat> я роблю роботу вся, всю майже сама. І коли я після воспалення із тяжестю його побілила і, знаєте, до ночі в десять часов зайшла в хату без задніх ног і не їла. Тому що, знаєте, здається, а що тут робить дерева? Да, треба посапати, треба стірку Ігору повішати, тому що в мене Ігор хворий. Треба посуду після його помити, треба йому зварити, треба підмести, треба все поробити за хлопця, тому що хлопець як маленька дитина за їм догляд, а сама здоров'я не маю. І кажу, і кажу, показала вам, що побілила, прибрала і дощ змив. Нічого, я перебілила сьогодні вночі перебілила, але сніг пролітає, дай Боже дощику. Нехай дощик іде, але ж дуже шкода тих, хто там, яка нас захищає, тому що, ну, я спілкуюся з людьми, як вони хочуть тепла, як їм не хочеться оцьої, хочеться, щоб дощик ішов, да, росте, щоб росло все, але ж хочеться, щоб дощик пішов, наприклад, ну так як положено, вночі пішов, трошки вдень, затих, сонечко, тоді воно рости буде. Ну, а якщо холодіна одо така, чотири градуса, сніг пролітає, люди поодівали шапки, сапожки, і ви мені зразу втикаєте чогось війну. Причому одне до другого я не можу, я так і не можу понять. Я, ну, я не розумію вас. Подивіться, я <clears throat> скидаю відео.
Я скидаю відео, чотириста переглядів, двадцять класів, вподобайок ставлять. Та нащо мені це YouTube? Для чого я буду трепати свої нерви, перетрепати буду свою середину, показують, чи другу вже тему мінять. Люди показують чорт зна що, козу покажуть, мільйони переглядів, показують голе тіло, показують ще дурниці якісь там, яка п'янку валяється, чи суп варить, типа, для себе, а совці курочі шерстею голові, що в мене іде такий токсикоз, як ото, знаєте, як ото людина у молодості беременна, це у мене таке хочеться вірвати всередину. О, перегляди, звісно, а тут покаже щось, те, що трудишся, поділишся з людьми, люди перекрутять, перевернуть. Ну, дай Боже, щоб дощик ішов, ще хоча б квітень і травень, нехай дощик іде, так нехай усе росте. Дай Боже дощику. Дай Боже дощику, нехай буде так, як ви кажете, мої дорогенькі. Я тільки за. Тільки хай буде тепло, хто нас захищає, і буде сухо. У людей вода стоїть, люди бідкаються, знайомі мої подруги, бідкаються, що не можна посадити города, тому що в городах стоїть вода. Може, у вас немає води, може, ви в квартирах живете, тому якось так, не знаю, реагуєте, чіпляєтеся до мого кожного слова. Я вам би що не показав, як я показала вам корзини, як я стараюся, як гарно, який труд. Та ви мені навіть нормального коментара не хочете написати, як ото знаєте, як ото у вас якась обозльоність. Про що ви говорите? Ви говорите про війну, а де добро? Добра немає, якесь одне зло. Я не знаю. Тяжко поставити навіть ті е, подобайки, тяжко переглянули, подивились і промовчали. Як тільки щось сказала чи показала, все, цепилися за одне щось, і все, як ото ви другого чогось не бачите, то ви щось же бачите хороше. Подивіться на цибулю, щось напишіть. Іменно ото ті люди, які в мене є, підписників щитані, ото їх доброта є. А то просто, наверно, і бажаю тільки не добра, а зла. Так що всім добра, я вас всіх поважаю. Ніколи нікому нічого не напишу, кусати не буду, але відповідати на коментарі буду, коли ви будете мені щось писати.